Чергова спекуляція Росії на темі військовополонених, українських військовополонених. Я бачила ці списки, які опублікувала Маргариточка Симоньян із п'ятистами прізвищами і з дописом, що Україна не хоче забирати своїх військовополонених, а натомість вимагає тридцять вісім азовців. Але якщо про це пише Маргариточка Симоньян, то це ніщо інше, як спекуляція і чергова спроба нас звинуватити в тому, чого насправді немає.
Або брехня. І до Симоньян доєдналася уповноважена з прав людини Російської Федерації, дивна посада для Російської Федерації, але тим не менше, Тетяна Москалькова, яка, власне, вчергове звинуватила Україну в призупиненні е, обмінів. І от тут от це от важливе і чутливе питання. Тому що, з одного боку, Маргарита Симоньян пише, що Україна хоче забрати азовців. Так, Україна хоче забрати і азовців в тому числі. Тому що зрозуміло, що з тих, кого вони взяли в полон в Маріуполі, вони там роблять якихось там супервійськових злочинців і так далі, і так далі, і не хочуть їх обмінювати. Питання у нас воно просте. Для України будь-який солдат, незалежно від того, де він потрапив в полон, в Маріуполі чи, наприклад, на Чорнобильській атомній станції, різниці нема. Хоча дуже багато є розмов з приводу того, що, наприклад, дехто, там не буду вдаватися в подробиці, наче здався в полон, а Маріуполь, гарнізон в Маріуполі воював до останнього, фактично на бою. Так от, чому я кажу, що нема різниці між солдатами? Бо солдати виконують накази своїх командирів здебільшого, і про Чорнобильську атомну електростанцію, зокрема. Ну, не знаю, чи доречно про це говорити, але сенс в чому? Що Україна пропонує провести обмін всіх на всіх. Україна готова винести це питання на мирний саміт, який запланований на другу частину червня в Швейцарії. Ми неоднократно, неодноразово це пропонували, зокрема, от останні пропозиції були восьмого лютого цього року провести обмін. Значить, заблокували. Потім далі, з нагоди Великдня, Папа Римський звертався, так само Україна запропонувала, так давайте проведемо обмін. Але це все ігнорується. Я просто до того, що з одного боку, от у нас кожної неділі в Києві зустрічаються родичі людей, які зараз в полоні. Ці, ну, просто кричущі, душероздираючі надписи «Фрі Азов». І е, ніколи про цих людей, хто в полоні, забувати не потрібно. Не можна, і це Це злочин. І
Free Azov Defenders акції вже давно вийшли за межі Києва. Вони проводяться в різних великих і маленьких містах України. Це те, про що ми кричимо з усіх можливих і неможливих майданчиків. Це ті написи, які були на футболках у наших дівчат, які були на Євробаченні. І це ті написи, які обов'язково є на футболках, я не знаю, там фанатів футболу, які знаходяться в той чи інший час на матчі, для того, щоб камера, яка побачить їх, обов'язково показала цей самий напис «Free Azov Defenders».
Тобто найбільша складність в чому полягає цих обмінів? Що росіянам просто наплювати на своїх солдат, і це не вперше таке явище. Я ще коли працював в Москві, от я пам'ятаю, скільки ми хотіли там повернути Сенцова, Сущенка, Савченка. Тоді це було, і, а дехто і зараз це відомі і люди, яких ми всі дуже поважаємо. То з того боку, щоб якась була там енергія відповідна, ні, їм абсолютно на них по великому рахунку наплювати. Ось, і вони це використовують як один з таких політичних важелів, щоб тут впливати якось на українське суспільство. Я ще раз хочу сказати, що а, е, у громадяни України, вони абсолютно вправі вимагати від української влади робити все можливе для того, щоб цей обмін відбувся. Але єдине, що от і я цю фразу повторював, коли у нас був попередній президент, і зараз теж скажу, що українські полонені, вони не на Банковій знаходяться, на жаль. Бо якщо б вони були на Банковій, то б вони вже були вдома, бо вони б там не знаходились. І нагадаю всім, що от двадцять четвертого січня а, впав чогось Іл сімдесят шість в, десь у нас в Белгороді було, чи в Ростові? В Белгороді, я Ось.
В Білгороді.
І е, тоді вони сказали, що на борту були українські військовополонені, яких вони доставляли на обмін. І е, нюанс в чому? Пройшло скільки часу вже? Досить багато. А досі немає не тіл загиблих, не достеменної інформації. Вони там були чи ні? Це просто один з прикладів, як росіяни а, маніпулюють і не брешуть. І я просто, чому ми вирішили з Катериною цю тему підняти? Тому що дуже круто, от реально в ефірі набагато приємніше розмірковувати про те, як змінюється західний світ, як вчора у нас був один е, літак дальнього радіолокаційного огляду, сьогодні їх вже два. Як змінюються ті самі німці, які були завжди ні, ми проти, проти того, щоб бити по російській території німецькими Панцерхаубіц дві тисячі і інше. А сьогодні політика пише вже видання Політико, каже, да ні, німці вже не проти. Ці новини, вони прикольні, вони обнадійливі і, власне, вони свідчать, що все, що ми робимо, робиться недаремно. Але от про цей аспект військовополонених, мені здається, ми не маємо забувати.
Ну і, власне, закликаємо вас вчергове доєднуватися до акцій.
пам'яті, до акцій голосу та до акцій, на яких ми є голосом військовополонених, коли ти а, виходиш, говориш за них, за них а, Free Azov Defenders. Тому я прошу всіх доєднуватися і, відповідно, а, брати в них участь.